Доброго часу доби, шановні добродії. Це буде останнє відео з відеоблоку щодо нашої апеляційної скарги на рішення судді Чудопалової, яким вона відмовила в задоволенні нашого позову щодо відшкодування моральної і матеріальної шкоди, який ми подавали до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Рішення суддею було прийнято тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Продовжуємо надиктовувати нашу апеляційну скаргу і е, зазначати ті е, аспекти, е, з, які мають повпливати на рішення апеляційної інстанції щодо скасування рішення судді Чудопалової. Е, це останній блок чотири щодо загального змісту самого рішення судді Чудопалової. В своєму рішенні від одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року номер два ер пе двадцять одинадцять Конституційний суд України наголосив, що правовий статус судді передбачає як конституційно визначені гарантії незалежності та недоторканості суддів при здійсненні правосуддя, так і правову відповідальність за невиконання своїх обов'язків. <clears throat> Додержання присяги є обов'язком судді, що передбачено пунктом чотири частини четвертої статті п'ятдесят чотири Закону про судоустрій та кореспондується з пунктом п'ятим частини п'ятої статті сто двадцять шостої Конституції України, документ номер п'ятсот двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р. Вказане дає підстави вважати, що дотримання суддею присяги його конституційно визначений обов'язок. Таким чином, присяга судді має правову природу одностороннього індивідуального публічно-правового конституційного зобов'язання судді. У нас багато суддів, отаборившись на своїх посадах, забувають, забувають про свою присягу одразу. У судді Чудопалової ми її, до речі, не, не витребовували. Дотримання суддею своїх обов'язків є необхідною умовою довіри до суду та правосуддя з боку суспільства. Порушення суддею присяги є однією з підстав для його звільнення з посади відповідно до пункту п'ятого частини п'ятої статті сто двадцять шостої Основного закону. Зараз ці всі положення повитравлювали внесеними змінами, але я читаю вам Рішення Конституційного суду, яке на даний момент є чинним. От, правове регулювання відповідальності судді за недодержання присяги судді у виді звільнення з посади відповідає Європейській хартії про закон про статус суддів тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, згідно з якою до суддів можуть застосовуватися санкції за невиконання або неналежне виконання одного з обов'язків, прямо визначених законом. Це пункт п'ять крапка один. В іншому рішенні від тридцятого червня дві тисячі дев'ятого року номер шістнадцять ер пе дріб дві тисячі дев'ять Конституційний суд України зауважив, що суди здійснюють правосуддя з метою забезпечення захисту прав і свобод людини і громадянина, прав і законних інтересів юридичних осіб, інтересів суспільства і держави. Винесення судом законного, обґрунтованого і справедливого рішення неможливе без проведення ним всебічного, повного, об'єктивного дослідження усіх обставин справи. При цьому судове рішення повинно базуватись на принципах верховенства права, неупередженості, незалежності, змагальності сторін та рівності усіх учасників судового процесу. За невиконання цього рішення Конституційного суду, до речі, передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від трьох до восьми років. Суддя Чудопалова дану, дане рішення Конституційного суду, яке є вищим за закон, ігнорує. Тобто, розглядаючи, по суті, мою цивільну позовну заяву до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо відшкодування моральної і матеріальної шкоди, завданої мені незаконними діями службових посадових осіб при здійсненні ними своїх повноважень, суддя Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалова С В мала б керуватись виключно Конституцією України, постановою Пленуму Верховного суду України номер дев'ять від нуль першого одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про застосування Конституції України при здійсненні правосуддя. До речі, дуже цікавий і дуже потужний документ. Та іншими нормативно-правовими актами, виключно для захисту порушених прав позивача. Бо я ж звернувся, я ж сигналізую, що у мене е, порушені права. Е, Мала б це робити через призму втілення принципів верховенства права, неупередженості, незалежності, змагальності сторін та рівності усіх учасників судового процесу, а також правової відповідальності за виконання, при виконанні своїх обов'язків через непорушення суддею присяги. Але, ну, по факту ми спостерігаємо зворотнє. В своєму рішенні номер е, від другого листопада дві тисячі четвертого року номер п'ятнадцять ер пе дріб дві тисячі чотири Конституційний суд України, зокрема, наголошує, що відповідно до частини першої статті восьмої Конституції України в Україні визнається і діє принцип верховенства права. Верховенство права – це панування права в суспільстві. Верховенство права вимагає від держави його втілення у правотворчу та правозастосовну діяльність, зокрема у закони, які за своїм змістом мають бути проникнуті передусім ідеями соціальної справедливості, свободи, рівності тощо. Одним з проявів верховенства права є те, що право на обмеж... не обмежується лише законодавством, як однією з форм, з його форм, а включає інші соціальні регулятори, зокрема норми моралі, традиції, звичаї тощо, які легітимовані суспільством і зумовлені історично досягнутим культурним рівнем суспільства. Всі ці елементи права об'єднуються якістю, що відповідає ідеології справедливості, ідеї права, яка значною мірою дістала відображення в Конституції України. Тобто всі закони мають відповідати Конституції України і ні в якому разі не звужувати права громадян. Водночас, прочитуючи зміст рішення судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалової від тринадцятого двадцять третього за результатами розгляду моєї цивільної позовної заяви до Дніпропетровського О Т Ц К та С П щодо відшкодування моральної і матеріальної шкоди, завданої мені незаконними діями службових посадових осіб при здійсненні ними своїх повноважень, мимоволі звертаєш увагу на відверту некомпетентність і нехтування е, зазначеною суддею нормами чинного законодавства, рішеннями Конституційного суду України та Європейського суду України. В позовній заяві я Посилаючись на норми права, зокрема частину п'яту і шосту статті тринадцятої Закону України про судоустрій і статус суддів, який наразі є профільним законом для здійснення відповідних повноважень суддею Чудопаловою, наполягаю на застосуванні норм права, викладених у постановах Верховного суду, які є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності нормативно-правовий акт, що містить відповідну норму права. Ну, тобто, до відповідної судді це має безпосереднє, безпосередній стосунок. Та з цього приводу я аргументую, що у постанові від п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року у справі номер вісімсот двадцять три дріб сімсот вісімдесят два дріб шістнадцять Верховний суд зробив висновок, що відшкодування моральної шкоди, завданої незаконним рішенням, діями чи бездіяльністю органів державної влади, органів місцевого самоврядування, має на меті як компенсацію потерпілому завданих збитків, так і запобігання вчиненню суб'єктом владних повноважень такого у майбутньому, зокрема шляхом здійснення превентивних заходів для удосконалення виконання своїх функцій, спрямованих на інтереси людини. Водночас моральну шкоду, зважаючи на її відсутність, не можна відшкодувати у повному обсязі, оскільки немає і не може бути точних критеріїв майнового виразу душевного болю. Зважаючи на, на це, будь-яка компенсація моральної шкоди не є і не може бути адекватною дійсним справжнім стражданням, тому будь-який її розмір може мати суто умовний характер. От ми умовно виставили е, шкоду там у розмірі там, сто тридцять чотири тисячі. Ну, ми вважаємо, е, це умовний характер носить, е, ми ж не можемо оцінити е, розмір свого страждання після е, того, як ми поспілкувалися з ТЦКшною наволоччю. Враховуючи наведене вище, слід розуміти, що, визначаючи розмір відшкодування моральної шкоди, слід звернути увагу на рішення Верховного суду України у справі номер шість двадцять вісім нуль нуль вісім ес ве десять від тринадцятого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року. Цитата. «Моральну шкоду, зважаючи на її сутність, не можна відшкодувати в повному обсязі, оскільки немає і не може бути точних критеріїв майнового виразу душевного болю. Зважаючи на це, будь-яка компенсація моральної шкоди не може бути адекватна дійсним стражданням, тому будь-який її розмір може мати суто умовний вираз». Тобто ми бачимо, фактично Верховний суд дублює рішення Верховного суду України з тим самим визначенням щодо розміру моральної шкоди. Крім того, в будь-якому випадку суд не може зобов'язувати позивача доводити душевні страждання. Те, що робить е, суддя Чудопалова. Вона е, говорить про те, що ми її не переконали, е, не переконали, що ми зазнали якихось там страждань і все таке інше. Тобто нам сальто морталі треба ще в повітрі крутити, мабуть, щоб пояснити цій судді, що ми дійсно отримали моральну і, більше того, матеріальну шкоду, звернувшись до суду, заплативши відповідний судовий збір, витративши гроші на виготовлення відповідної позовної заяви, додатків до неї там, і таке інше. Тобто суддя, недосуддя Чудопалова цього до уваги не бере. Оскільки відповідно до правового висновку В С У в справі номер шість чотирнадцять тридцять п'ять Ц С сімнадцять від двадцять сьомого нуль дев'ятого дві тисячі сімнадцятого року, відмовляючи у задоволенні заявлених вимог з підстав недоведеності спричинення шкоди, суди фактично поклали на позивача обов'язок довести наявність у нього душевних страждань з приводу порушення його прав, що є неприпустимим з огляду на правову природу такого права, гарантії від порушень якого закріплені Конституцією України. Відсутність вини у е, завданні шкоди повинен доводити сам завдавач шкоди, а позивач доводить лише факти, на яких ґрунтуються його позовні вимоги. Факти всі були е, надані нами і ретельно виписані в позовній заяві, на яку суддя скаржиться, е, що там дуже багато написано, дуже багато їй прийшлося букв перечитувати в позовній заяві. Всі факти, на яких ґрунтуються позовні вимоги, мною більш ніж детально викладені в моїй позовній заяві. В своїй заяві я детально розкриваю причинно-наслідковий зв'язок неправомірного поводження з боку службових осіб, які, в свою чергу, є підтвердженням існування факту завдання мені душевних страждань та заподіяння моральної та матеріальної шкоди, а також існування втрат немайнового характеру внаслідок моральних страждань, які я поніс від спілкування з працівниками Дніпропетровського О Т Ц К та С П.
Натомість в своєму рішенні від тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року суддя Чудопалова, не будучи фахівцем в медицині, нівелюючи всі доводи позивача та не задовольняючи клопотання про проведення відкритого судового засідання з викликом сторін, всупереч наведеним вище висновкам Верховного суду, покладає необхідність доказування спричинення моральної і матеріальної шкоди на сторону, яка постраждала від незаконних дій службових посадових осіб Дніпро Т Ц К та С П. Тобто, фактично своїм рішенням суддя Чудопалова С В не запобігає вчиненню суб'єктом владних повноважень такого у майбутньому, а санкціонує подальше вчинення беззаконня з боку відповідача. Також скудністю своїх доводів, нівелюючи наведену мною у позовній заяві практику Є С П Л, принципи справедливості, справедливої сатисфакції, є таке поняття, Є С П Л розшифровує, та принципи презумпції спричинення моральної шкоди незаконним рішенням, протиправною діяльністю чи бездіяльністю відповідного органу державної влади чи особою, яка діє від імені органу державної влади. Та не беручи до уваги, що право на відшкодування моральної шкоди з урахуванням практики Є С П Л, яке носить, повинно носити ефективний характер і має на меті не тільки покриття шкоди, завданої потерпілій стороні, а також є засобом попередження з боку відповідача вчинення порушень прав та має бути відчутним не тільки для позивача, але й для відповідача, що спонукало б останнього вжити заходів щодо зміни практики нехтування положеннями законодавства і, зокрема, сприяло б зменшенню кількості і обсягів скарг і позовних заяв, які надходять на адресу національних судів та Європейський суд з України. Суддя Чудопалова С В робить висновок, що, незважаючи на об'ємність позову, посилання та цитування позивачем безмірної кількості статей, чинних нормативно-правових актів, судової практики та практики Є С П Л, судом встановлено відсутність обґрунтування заявленої ціни позову позивачем жодним чином не доведено спричинення йому працівниками Дніпро Т Ц К та С П ні матеріальної шкоди, ні моральної шкоди. Тобто суддя е, Чудопалова, недосуддя Чудопалова повністю нехтує практикою Є С П Л, Плює на принцип, от ми бачимо, справедливої сатисфакції та принцип презумпції спричинення моральної шкоди незаконними рішеннями. Тобто є презумпція, є факт презумпції, це все підтверджено документально, доданими до позовної заяви відповідними додатками. Але суддя це все до уваги не бере, їй на це все плювати. Ще одне, чому, хочу зазначити, чому саме дуже багато ми посилаємось на рішення конституційних судів. Я вже це пояснював, адже через ці рішення відбувається більш детальне тлумачення норм чинної Конституції України. От, це по-перше. А по-друге, за невиконання рішень суду, яких суддя на невик... Чудопалова на не виконувала цілу низку, цілу низку, передбачена кримінальна відповідальність статтею триста вісімдесят другою Кримінального кодексу України і з позбавленням волі від трьох до восьми років. Це така відповідь на цей, на цю маячню, яку, яку зазначає суддя Чудопалова. Продовжуємо. Тобто своїм рішенням суддя Чудопалова підтверджує законність затримання, доправлення, тримання людини в приміщенні під дулами автоматів більше трьох годин, погроз та складання протоколу і постанов, завірених підробними печатками з невстановленим Конституцією України державними символами та з непідтвердженими установчими документами, е- назвами установ, з недійсним кодом Є Р Д П О, а також водночас заперечує спричинення мені незаконними діями, завданими працівниками Дніпропетровського Т Ц К та С П матеріальної та моральної шкоди. Тобто фактично суддя е, Чудопалова перетворюється на адвоката Дніпропетровського О Т Ц К та С П. В своєму рішенні від двадцять третього листопада дві тисячі вісімнадцятого року номер десять Р двадцять вісімнадцять Велика Палата Конституційного суду України Дійшла висновку, що відповідно до при-, до принципу верховенства права держава має запровадити таку, е, процедуру апеляційного переглядування справ, яка забезпечувала б ефективність права на судовий захист на, е, цій ста-, е, суд-, стадії судового провадження. Зокрема, дала б можливість, е, відновлювати порушені права і свободи та максимально запобігати негативним індивідуальним наслідкам можливої судової помилки. З огляду на вищевикладене вважаю, що відповідне рішення судді Чудопалової було ухвалено з явним грубим порушенням норм процесуального права, що є обов'язковою, е, підставою для скасування рішення, е, та явним неправильним застосуванням норм матеріального права, що також є, є обов'язковою підставою для скасування судового рішення. За даних обставин вважаю, що викладені вище факти мають бути більш ретельно досліджені в апеляційному порядку. Далі ми на виконання пункту три частини четвертої статті триста п'ятдесят шостої просимо суд нам надати відповідні банківські реквізити для сплати визначеної судом суми судового збору, адже у нас немає пільг, які зазначені в судові, в законі України про судовий збір. Враховуючи викладене вище, не погоджуючись з рішенням судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалової від тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року номер дві тисячі три дріб вісімнадцять вісімдесят два дріб двадцять три, підтримуючи свою позовну заяву до Дніпропетровського Т Ц К та С П в повному обсязі в межах позовних вимог, керуючись низкою всіх зазначених у даній апеляційній скарзі норм Конституції України, рішень Конституційного суду України, рішень Є С П Л та відповідних міжнародних нормативно-правових актів, які є частиною національного законодавства України, для відновлення порушених прав і свобод, приниженої честі і гідності та встановлення і відновлення справедливої сатисфакції, звертаюсь до суду апеляційної інстанції і прошу, відповідно до пункту два частини першої статті триста сімдесят четвертої Ц П К України скасувати рішення судове рішення першої інстанції повністю та змінити рішення. Друге, про що ми просимо суд, суму судового збору, сплаченого і в першій, і в апеляційній інстанції, покласти повністю на відповідача Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. До е, апеляційної скарги додається копія, свіжу ми зробили копію витягу з Є Д Р П О У про Дніпропетровський О Т Ц К та С П, в якому зазначено, що інформації про цю юридичну адресу е, особу в єдиному державному реєстрі не знайдено. Крім того, ми додаємо копію витягу з Є Р Д П О про Міністерство оборони України, яке є правонаступником е, низки юридичних осіб, там, у яких діяльність пов'язана з якоюсь там, з якимись квартирними питаннями. І додаємо копію запиту на публічну інформацію від десятого березня дві тисячі двадцять першого року, який ми подавали до Верховної Ради, де просили надати нам е, підтвердження на виконання пункту чотирнадцятого частини першої статті дев'яносто другої, відповідно до якого судоустрій, статус суддів і судочинство визначаються законами. Так, ось, ось таким є наш, наша апеляційна скарга. Тут ми міняємо дату на п'яте серпня, бо подавати ми її будемо п'ятого серпня. Це відео я запишу свою трошки раніше, напередодні. От, все буде на сайті, все буде Багнет Нації. Борітеся, і я думаю, тоді буде у вас певний результат. Якщо будете сидіти і нічого не робити, то, звісно, звісно ж, у вас нічого не вийде. Я вам всім дякую за увагу. Дякуємо за підтримку всім, хто нас підтримує. Далі буде, далі буде цікавіше.